Всім привіт! Прийшов мій товар з магазину ROZETKA. Я замовляв трап точковий TECEdrainpoint S сто десять. Ось, прийшов він ось так запакований. Е, оперативно, два дня, ніяких претензій до компанії немає. Зараз подивимось, чи все на місці. Так. Сам трап, це ось так він виглядає. Всередині гідрозатвор. Ось він. Тут вихід на п'ятдесятип'ятисантиметрову трубу і сорок, ну, чотирьохсантиметрову. Д Н п'ятдесят. Інструкцію по монтажу. Монтажний кришка монтажна. Ось в стандартній комплектації йде ось така решітка. Додатково можна докупляти <clears throat> сухий затвор, якщо є підозри, що буде пересихання води. Наче все прийшло. Все, до побачення.